Ось такий факт невеличкий. Ровно, ровно рік тому, ну, можливо, тижня ще немає до року. Ну, максимум двох. Так ось, рік тому на сусідньому острові, в цій заплаві, ми з донькою ночували, бігали навколо нас сарни, рилися, рилися чи то борсуки, чи то янтавитки, кричала сова. Ну, кіпіш був в лісі ще той. Але ось на цьому острові, більш глухому і дальньому, тут, де пастки не знімали диких тварин, а я знімав лише сліди босих ніг, сарни, сарни брешуть, бігають, але вони бігають і брешуть не на цьому острові, а на тому, де ми раніше ночували. Тут поки пусто і тихо. Спостерігаємо далі. Ніч тільки почалася. А у нас все готово до ночівлі. Спальні місця. Спальні місця готові. Одне, друге. Дослідники аномальних явищ і дикої природи ноги позадирали нагору і відпочивають. Чергові дивляться за багаттям і спостерігають за ногами, щоб ніхто не смикнув. Ніч в таборі, у таборі екстремалів ніч.
Even if she wants, she cannot.
То собаки. Журавлі, вони зовсім поруч. Чуєш, як вони уркають, ур-ур-ур, чуєш?
Все дуже просто. Їх хтось согнав ночью з міста. Їх хтось з міста ночью согнав, і вони полетіли сюди. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Угу. Прикольно. Тільки я не встиг його зняти. Ну, не встиг я, я зняти його. Засняла? Все. Це наш об'єкт. Оце наш об'єкт. Це ні на що не похоже.
А, це гібону той, знаєш, що таке було таке.
Да, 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 точно як гібон.
О.
Перезвони повторяй.
Ладно, тихо, не кричи. Сейчас ви повторяєтесь. Не надо мені тут повторяти нічого.
Оце, блядь, номер. Я стільки, стільки років по цим болотам я такого, я такого не чув.
У нас тепер два відкриття.
Ти що ж, як може мене зняло такий крик?
Чесно.
Не зняли.
Ой. Ой-ой-ой. Давай.
Були времена, коли комуністи розкуркулювали, розстрілювали селян, які не хотіли йти до колгоспів. Маленька дівчинка втекла в заплаву. Батьків забрали до Сибіру. А її не, НКВДісти трохи пошукали, пошукали. Ну куди тут маленька? Ну їй, може, років було сім чи вісім. Куди вона могла дітися? Та й нікому вона й не потрібна. Батьків забрали, а дівчина, може, втопилась, може, вовки з'їли, може, заблукала і замерзла. НКВДістам менше народу, більше кислороду, менше розстрілювати. Ну, пропала дитина і Бог з ним. А вже коли оці активісти, НКВДісти всі поїхали, місцевий люд пошукав трохи, пошукав дівчину, ну і пропала, коротше, вона. Не стала. Я не, не пам'ятав вже, як її звати. І була така історія. Років, років через десять заблукала уже людина, яку я знав. Тобто я з ним, з нею розмовляв, ну їй було, може, років вісімдесят. А буквально рока три, наверно, років п'ять-шість назад. Можна, можна порахувати, скільки було. Вона теж була дівчинка, пішла по гриби, теж, теж із села Глинськ. Така ж сама історія, як, як перед цим, тільки це вже з дівчинкою. Пішла і заблукала. Ну, вона була мала, каже, я пере, перелякалась спочатку і почала бігти, куди очі дивляться. Бігла, бігла, е, заморилась, чи то заснула, чи то втратила свідомість, ну, в общем, проснулась уже ніч. Отак от ніч. І, і на світанку дивлюся, біля мене дівчинка маленька, така сама, тільки якась чудна. Вдягнута якось по-старомодному, чи то таке поношене лахміття, чи то льняна, льняна така е, сорочка, ну як, як раніше носили. І балака трохи, трохи чудна. А так взагалі дівчинка як дівчинка, весела, добра.
Угу.
І каже, слухай, я тебе навчу, я тебе навчу, які гриби брати. Ти гриби не такі набрала. Повибирала в мене декілька видів грибів. Ой-ой, мене камера починає горіти. Та зараз подожди. Порозбирала в мене гриби. Показала, де їх шукати. Показала місця в заплаві. Розказала, як можна рибу поймати, в яких місцях можна рибу поймати плетено, плетеним ковшом уюнів і червоних карасів. Коли багато, дуже багато мені чого про ліс розказала. І каже, я тебе до вечора виведу додому.
І до вечора, вечором каже, ходімо, будемо через годину вдома. Ну, коротше, поки сонце сідать, а ця жінка, ну вже, вже бабушка, яка мені розказувала, вже була вдома. Батьки там, конечно, в шокі, всі в кіпіші, пів села вже їх шукають. А вона прийшла, вийшла з лісу, йде додому, і її зустрічаються ці, де ти була, тебе шукають, тебе там уже все болото про і на лодках плавають, і вже в міліцію дзвонили. А вона каже, а мене Ярина вивела. Яка Ярина? Та така, така Ярина, їй там сім років, вона мені багато чого розказала, багато чого показала. Як гадюки ужі веретені розлічать. Ну, багато чого навчила дівчина. І розказала про цю Ярину, і тоді люди тільки вспомнили, що Ярина – це та дівчина, яка пропала е, років десять тому при розкуркулюванні села. Ну і звісно, коли ця бабушка, тоді дівчина, е, з'явилась в селі, то Ярина зникла.
Ось така луна у нас. Місяць вповні. Красавець.
Ну ось якось так і проходить у нас ніч час на брехню козлів сарн.
Повний.
Я не став витрачати, приходило декілька самців сарн, брехало навколо острова, але це вже не так цікаво, як ен ел о чи крики єті. Сьогодні вперше за тридцять років почув, як виють вовки в Україні. Ну а завтра зранку дізнаємось, що трапилось з нашими пастками та приманками за ніч. Дякую всім за увагу та терпіння.